Про головне події в Харкові та області тринадцятого червня. Харківщина отримає ще два із половиною мільярди гривень на підготовку до зими. Гроші виділять із держбюджету. Про відповідне рішення сьогодні повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Фінансування піде на відновлення енергосистеми, встановлення когенераційних установок, блочно-модульних котелень і газових генераторів. Начальник ХОВА Олег Синєгубов в етері нацмарафону запевнив, чіткий план дій уже є. За кожним об'єктом закріплені відповідальні. На першому місці навіть не електрика, а теплопостачання. Дворічна дитина втопилася в басейні на Харківщині. Трагедія сталася під час родинного відпочинку в селі Коропове. Хлопчик самостійно відчинив вхідні двері будинку, вийшов на подвір'я, де впав у басейн та захлинувся, повідомили в ГУ Нацполіції в Харківській області. Батьки негайно повезли дитину на зустріч бригаді медиків із надією на порятунок, але реанімувати хлопчика не вдалося. Екс-військовий у Харкові обіцяв ухилянтам допомогу в проходженні В Л К із потрібним результатом. Сам чоловік ще до початку повномасштабного вторгнення пішов із армії та був зарахований до військово-оперативного резерву. Клієнтам він представлявся представником керівного складу медустанови, повідомила прес-служба Харківської обласної прокуратури. Таку роботу розпочав із січня. Звісно, брав гроші за висновок про непридатність до служби. Бізнесмену повідомили про підозру за фактом зловживання впливом. Усіх його клієнтів ще встановлюють. У замінованому лісі на Харківщині загасили масштабну лісову пожежу. Вогонь охопив зелену зону поблизу села Іванівка. Після окупації там повно вибухонебезпечних речовин, тож до гасіння пожежі долучили саперів Де Ес Ен Ес. Вони використовували машини механізованого розмінування, аби створити мінералізовані смуги та запобігти розповсюдженню вогню. Місцевість сканували міношукачами. Сьогодні прес-служба ГУ Де Ес Ен Ес України в Харківській області повідомила, з вогнем упорались. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.